Я помітив дуже серйозну зміну атмосфери, пов'язану з Сирією в першу чергу. Тобто сирійський конфлікт, сирійська трагедія, вона надзвичайно сильно вплинула на позицію тих країн, які традиційно були, ну, достатньо таки обережні щодо підтримки України і прислухалися до, скажімо так, російських побажань. То зараз ці країни надзвичайно міняють свої, свої, свої думки. Це відчувається, це всі підкреслюють. Абсолютно всі співрозмовники підкреслювали, що Мінські угоди ну, не є добрими угодами насправді. Всі поговорили про те, що, ну, на жаль, зараз немає ніякого іншого інструменту для вирішення конфлікту на, на Донбасі. А однозначно всі розуміють, хто є винуватцем конфлікту, на кому лежить вина за конфлікту і агресором. І, що теж дуже важливо, це, мені здається, зараз новий тренд, це те, що всі розуміють, що безпека має бути першою. Тобто не вибори, спеціальний статус і так далі, що теж є в Мінську, але в першу чергу має бути безпека. І не тільки просто якесь там крихке перемир'я, а повноцінна безпека. Тобто роззброєння, вивід військ іноземних і так далі, і так далі. Тобто відновлення контролю над кордоном в тій чи іншій формі. Питання величезне, як досягнути цього прогресу. Тобто зрозуміло, що для цього потрібно далі тиснути на Росію з санкціями, дипломатичним тиском. Тут одне з ключових дійсно питань, проблемних питань – це хто забезпечуватиме цю безпеку. Це міжнародна миротворча місія. Мабуть, безпрецедентна ситуація в світовій історії, коли говорять про врегулювання конфлікту з міжнародною участю, там, де є держава, частиною фактично конфлікту, і вони це визнають, частиною конфлікту, стороною конфлікту є держава, постійний член Ради безпеки ООН і ядерна держава. Навряд чи можна очікувати, що буквально отак от за один саміт чи за один переговорний день він буде вирішений. Мінський процес – це надзвичайно буде довготривалий процес, але головне, щоб воно йшло в правильному напрямку. Це рішення, яке було озвучено про створення дорожньої карти в результаті останніх нормандських переговорів в Берліні, це фактично спроба чіткіше визначити зобов'язання по Мінську. В результаті нормандських переговорів вони вирішили, що вони беруть за основу німецькі і французькі пропозиції. І потім в результаті цього процесу, як вони озвучили було офіційно, має бути ухвалений документ спільний, де в тому числі росіяни мають підписатися під тому, під тим, як вони підтверджують свої зобов'язання по, по, всьому, по, по, по всіх пунктах. Коли це буде, ну, це відкрите питання. Було оголошено про те, що до кінця листопада вони вже очікують, що буде затверджена ця дорожня карта. Я думаю, що навряд чи хтось має такі оптимістичні реальні очікування. Скоріше за все, процес трохи затягнеться. Якщо санкції будуть далі продовжуватися, дипломатичний тиск буде далі продовжуватися, Захід буде послідовний в цьому, Європейський Союз буде в цьому послідовний, тоді можна сподіватися, що Росія все-таки е, зрозуміє, що десь треба дати слабинку і десь треба відступити.
А, ну, або інакше, інакше це буде, знову ж таки, ситуація патова, де буде просто дипломатичне маневрування. Я сподіваюся, що все-таки результат буде досягнуто.